Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Дорогі браті і сестри, тільки що ми прослухали уривок із Євангелія від Іоанна про те, як одного разу Господь Ісус Христос прийшов в Єрусалим, а в Єрусалимі біля храму була купальня, басейн, критий, в якому перед принесенням жертв очищали їх від усякої скверни. Так ось біля цієї купальні, біля басейну, збиралось багато хворих людей. Чому вони там збирались? Тому що один раз на рік ангел сходив до цієї купелі, збурював воду, і той, хто першим входив в купіль, той ставав здоровим, якою б хворобою він не хворів. І ось біля цієї купальні знаходився один чоловік, розслаблений, тобто людина, яка не ходила, не могла ходити. І Христос підійшов до нього і каже: хочеш бути здоровим? Здавалось би, запитання зайве. Хто із хворих не хоче бути здоровим? Звичайно, що і цей розслаблений паралітик теж хотів бути здоровим і ходити. Але він сказав: Господи, я не маю людини, яка б допомогла мені зійти в воду, коли збурюється купіль. І тоді Господь йому сказав: візьми постіль свою і іди.
Ось зверніть, дорогі браті і сестри, увагу на це. Чого оці хворі сиділи роками? Бо він тридцять вісім років ходив туди, до цієї купальні. тридцять вісім років. І не отримував зцілення, але ходив. Чому ходив? Тому що вірив, що може зцілитись. Надія була. На кого надія була? На людину? Ні. Бо людина не допомогла. тридцять вісім років лежав і не знайшлось людини, яка б допомогла йому. Але він мав надію на Бога, мав віру, що він може зцілитися. І Господь за цю його віру зцілив його. Але потім, коли зцілив, пішов, а розслаблений залишився. Його обступили книжники і законники. Для чого обступили його? Бо він ішов із своєю постіллю. А закон забороняв в суботу робити щось. А він ішов і, і ніс постіль. І, і запитають, хто тобі дозволив порушувати закон? А він каже, той, хто зцілив мене, той сказав, візьми постіль і йди. Книжники і законники питають, а хто ця людина, яка тобі сказала так? Він каже, не знаю. Бо Христос в той час відійшов.
А потім зустрівся Христос з цим зціленим розслабленим і каже йому: ось ти одужав, не гріши більше, щоб з тобою не трапилось чого гіршого. Так сказав Христос Спаситель розслабленому. А це свідчить про те, що кожна хвороба є наслідком гріха. Або наслідком гріха, або випробуванням, як багатостраждального Іова. Господь випробував, хоч він і не згрішив. В чому полягав гріх розслабленого? Євангеліє не говорить і тим дає зрозуміти, що подібна біда може трапити, прийти до людини за будь-які гріхи. Гріх – це отрута, яка діє в нашому тілі руйнівно, іноді повільно, а іноді з дивовижною швидкістю, але завжди руйнує здоров'я людини. Це, про це свідчить і Святе Письмо. Так, наприклад, пророк Давид говорить: багато хвороб у грішника, багато хвороб у грішника. А в іншому псалмі пише так: нема спокою в костях моїх від лиця гріхів моїх. Від гріха походять всі наші нещастя. А ми, дорогі браті і сестри, дуже часто сподіваємось від гріха отримати насолоди, будь-які насолоди, чи то багатством, чи славою.
чи ще якимись задоволеннями. І ось ви знаєте, був такий цар Навуходоносор. Так він говорив такі слова: «Зійду на небо і вище зірок небесних поставлю престол свій, і буду подібним до Всевишнього». Так мріяв і Навуходоносор, і так мріяв Денниця, найвищий ангел. А Господь говорить йому: нині зійдеш в пекло. Мріяв про те, що престол буде вище небес, а зійшов до пекла. Або візьміть Адама і Єву. Думали стать богами, а в результаті отримали смерть. Візьмемо Каїна. Каїн говорив сам собі: тоді тільки буду спокійним, коли не буду бачити брата мого. І підняв руку на брата свого Авеля і вбив його. І з того часу Каїн не мав спокою ні на хвилину, ні вдень, ні вночі. Бачите, шукав спокою, а знайшов страждання і вдень, і вночі. Він стогнав і тремтів упродовж всього свого бурхливого життя. Він боявся всіх людей і страшився власної тіні. Візьміть євангельського багача, який казав: зруйную мої житниці, побудую більші і скажу душі моїй: їж, душа моя, насолоджуйся і веселись. А Господь йому на це сказав: безумний, безумний, у цю ніч я візьму твою душу, і кому все це залишиться?
Кажуть, що гроші є Бог, бо за, за них можна купити все. Так, дійсно, за гроші багато що можна купити. Але не можна за гроші купити спокій, мир і щастя. Не можна. Біблія розповідає про Гієзія. Гієзій був учнем пророка Єлісея. І цей учень взяв гроші у того, кого він повинен бути, був зцілити від прокази. І той прокажений очистився, а Єлісей запитав свого учня Гієзія: взяв ти гроші чи ні? А він сказав неправду, не брав. Сказав, а брав, а сказав не брав. Тоді Єлісей йому каже: ось та проказа, яка зійшла з царя, повернеться до тебе. І Гієзій став прокаженним. Чревоугодники бачать у їжі найвищу насолоду, але хто більше за всіх лікується від зловживання вином та їжею, як не алкоголіки та чревоугодники. І дійсно, дорогі браті і сестри, майже переважна більшість хвороб, якими ми хворіємо, є від нашої нестриманості. Ми їмо не для того, щоб жити, а їмо для того, щоб насолоджуватись. І тому люди придумують таку смачну їжу, щоб не можна було від неї відмовитись. І в результаті люди отримують ту чи іншу хворобу. А треба стримуватись. А для того, щоб стримуватись, треба виховувати волю.
Бо ми говоримо часто про те, що треба отримувати знання, говоримо про, про любов. І дуже мало говоримо про волю. А воля – це теж властивість душі. І без волі людина не може утриматись від гріха. Бо для у кого слабка воля, то той і від їжі не може відмовитись, і від вина не може відмовитись, тому що нема сили волі. А у того, кого є сила волі, той може напружитись і не з'їсти того, що лишнього, і не випить вина більше міри. Ви подивіться, оці всі п'яниці, алкоголіки, це люди, які не мають сильної волі, бо вони не можуть відмовитись від цієї чарки вина чи горілки. Тому треба мати сильну волю для того, щоб подолати гріх. Дорогі браття і сестри, в житті не треба нічого боятись, нічого, крім одного – гріха. Ось гріха треба боятись, бо гріх не тільки приводить до різних хвороб, а гріх приведе нас у пекло. А пекло наступить після смерті. І що найстрашніше, це що людина там, коли все це побачить, допомогти собі не може. У неї ніби будуть зв'язані і руки, і ноги, і язик. Тому що покаятись не може.
І тому треба дякувати Богові, що ми маємо час на землі каятись у своїх гріхах. Ось преподобний Антоній, великий подвижник, просив у Бога, щоб Господь йому продовжив життя. А й ученики його запитують: Отче, для чого тобі це життя? Ти й так все життя провів у подвигах, у стражданнях, а ти ще просиш продовжити ці страждання і ці подвиги. А він каже: я прошу Бога продовжити життя, щоб я міг ще покаятися в своїх гріхах. І тому, дорогі браті і сестри, цінуймо життя, яке дає нам Бог, для того, щоб покаятись і там, після смерті, спокійно війти в Царство Небесне. Заслугами Господа нашого Ісуса Христа і Його милістю. Йому слава на віки віків.